Гонконг, Макао були колоніями іноземних держав. Мали відбутися певні домовленості політичні. Вони в даному контексті з британцями відбулись. Там в 90-х були підписані відповідні політичні заяви, документи. І була така концепція, що, типу, одна держава, дві системи. Хоча в Китаї називали це інакше, але тим не менш західна література, західні політики саме вважали таким чином, що, типу, треба зберегти ось цю виняткову роль Гонконгу в системі Китаю. І, в принципі, за великим рахунком, якщо подивитись, юридично, можливо, ні. Але фактично, ти ж бачиш в Гонконзі активний політичний процес, якого немає в іншій частині Китаю. Мітинги, політична боротьба, фінансовий сегмент, фінансові потоки, я маю на увазі світовий центр фінансів, багато інтересів, дуже динамічно розвиваючийся регіон. Ну, багато речей, багато-багато. Тобто це, скажімо, Китай, але не Китай. Бо, ну, плюс там, скажімо так, намагаються не демонструвати яскраво вплив комуністичної партії, правоохоронних структур там і так далі, і так далі. Тому в будь-якому випадку Гонконг залишився Гонконгом, хоча юридично це Китай. Тепер, що стосується Тайваню, чому я згадав про те, що там колонії, домовленості. Тайвань – це символ внутрішньої боротьби, громадянської війни. І, дивись, комуністи в 49-му перемогли, і їм важливо перемогти і в будь-якому, там, як кажуть, там, 2030, 2035, 2049. Тобто тут треба розуміти глибинність ідеології комуністичної партії. Вони не можуть не виграти Тайвань ні політично, ні у військовому сенсі.